На российском радио признали, что война стремительно переходит на территорию России, как это обещали украинские спецслужбы. Ведущий опасается, что с каждым днем их положение будет только ухудшаться. Но Россия, в свою очередь, заявляет, что операция идет по плану.
Так, Украина постепенно выполняет свои, скажем так, обещания, переносит войну на территорию России. Сколько это может продолжаться, вот мы как раз об этом и говорим. Сколько можно это, простите, терпеть? Завтра ведь они еще что-нибудь придумают. Мы тем временем ведем плановую специальную военную операцию. Я не говорю, что что-то там с ней не так. Вопрос, собственно, простой. Ну, смотрите, мы наверняка просто тянем время, я так понимаю. Это для чего-то нужно. Мы не хотим, чтобы сразу на нас обрушились все видимые и невидимые санкции, поэтому не хотим там, я не знаю, с десяток орешников использовать единомоментно. Но санкции все равно вводятся постепенно, постепенно, постепенно. Нам не надоело быть в роли той самой лягушки, которую варят медленно?
Существует риск, что Трамп раскроет свои склады на поставки старых вооружений, которых надо им менять, освежать, уничтожать. Те же ракеты «Атакамс» в кассетном исполнении для комплекса «Хаймерс» или М двести семьдесят с дальностями либо сто шестьдесят пять километров, либо триста, о которых они наклепали несколько тысяч штук. Они лежат на складах, и сейчас, когда принято на вооружение новая ракета «Призм», и уже на учениях они их вовсю испытывают, от пятисот-семисот километров с дальностями. Здесь, конечно, есть риск, что эти наступательные вооружения передадут Украине.
Мы говорим про тот режим, пока он существует, это всегда угроза для нас. Но за три с половиной года мы не уничтожили ни одного представителя этого режима. Ни одного. А есть информация, по крайней мере, вот на Украине отдельно взятые спикеры сообщают, что мы создаем полосу смерти вдоль Днепра на Херсонском и Запорожском направлениях. У меня в этой связи вопрос, не кажется ли вам, что вообще уже задача на самом деле вот действительно разделить по Днепру и, собственно, на этом остановиться?
На самом деле, даже если мы остановимся сейчас на, на украинском театре, нам все равно будут подвешивать проблемную историю, нас будут пытаться заставить покинуть эту территорию через давление на наши слабые точки, такие как Калининград и Приднестровье. Мы видим подготовку, мы видим, что Калининград нам потихонечку изолирует, мы видим, что все учения, которые проводит НАТО, и все подготовки, это связано с наступательной операцией в Калининграде. И командующий войсками НАТО в Европе, американский, американский генерал сказал, что у нас все готово для того, чтобы нанести массированный, значит, удар по Калининграду и полностью его поразить. То есть он уже не стесняясь посылает такие сигналы. Американцы, со слов газеты Bloomberg, не стесняясь перебрасывают с включенными транспондерами свои стратегические, значит, самолеты, которые несут ядерное оружие. То есть за последние семнадцать лет заново перебросили в Британию.
поближе туда для того, чтобы можно было использовать.
Європейський Союз привітав ухвалення Верховною Радою України закону, що повертає гарантії незалежності антикорупційних органів, водночас відзначивши наявність невирішених проблем. Про це заявила єврокомісарка з питань розширення Марта Кос у соціальній мережі X. Цитую: «Рада виправила шкідливе рішення, прийняте минулого тижня, що підривало незалежність НАБУ та САП. Сьогоднішній закон відновлює ключові гарантії, але проблеми залишаються, заявила Кос. Єврокомісарка додала, що Євросоюз підтримує вимоги громадян щодо реформ. Вона підкреслила, що підтримка фундаментальних цінностей та боротьба з корупцією мають залишатися пріоритетом української влади. І з нами на зв'язку Сергій Таран, політолог. Вітаємо, Сергію.
Вітаю вас.
Отже, спостерігаємо вже першу реакцію наших європейських партнерів на е, ухвалення, на повернення, точніше, незалежності антикорупційним органам. Вони привітали, але нагадали про невирішення е, певних проблем. Ну і тут варто додати, що Єврокомісія також вустами речника Єврокомісії Гійома Мерсьє також нагадує Україні про невиконану вимогу призначити голову БЕБ. Отож, на якому етапі наших відносин з Євросоюзом станом на зараз ми перебуваємо і чи можна повернути довіру європейських партнерів станом на зараз?
Ми перебуваємо на дуже важливому етапі відносин з нашими європейськими партнерами, тому що зараз, навіть попри спротив там таких країн, як Угорщина, по суті тривають іноді формальні, іноді неформальні розмови по тому, щоб ми виконали всі ті речі, які треба виконати, щоб Україна стала повноцінним членом Європейського Союзу. І, звісно, коли в Україні відбувається якісь там непорозуміння, скажімо так, м'яко, то для противників європейської інтеграції це дає козирі говорити, що, бачите, Україна насправді не готова. І це не питання лише війні з Росією, питання в самій Україні. І, звісно, зараз дуже важливо буде показати нашим європейським партнерам, що Україна готова або принаймні готова виконувати крок за кроком ті вимоги, які необхідні для того, щоб Україна долучилася до Європейського Союзу. І зараз дуже буде важливо показати якраз, що те, що відбулося з нашими антикорупційними органами, ну це швидше виняток, аніж правило. Тому європейці от дуже уважно, я от особисто вам чесно скажу, я навіть не чекав, наскільки уважно європейці будуть ставитись до того, що відбувається в Україні. Тому що, ну от здавалося б, зараз першим пріоритетом для європейців має бути власна безпека. І вони будуть підтримувати Україну за будь-яких обставин, тому що це в їхніх інтересах. Але виявилось, що все-таки в Європейському Союзі дуже багато політиків звертає увагу і на те, що відбувається всередині інституційної системи України, і вони звертають на це увагу. Тому що для Європейського Союзу дуже важливо навіть там не підтримувати якогось політика чи не підтримувати там якусь подію. Для них дуже важливо, щоб була створена структура інституції, яка відповідає, ну, більш-менш відповідає європейським стандартам. Якщо ця інституція от не працює так, як їм треба, то тоді там починаються сумніви, чи справді треба з Україною зараз серйозно говорити про вступ до Європейського Союзу. Тому так, зараз дуже важливий етап, і зараз дуже важливо показати, що в Україні справді створюється та система, яка би відповідала європейським нормам. Ну, тим більше, що це зараз вже просто стає питанням навіть не демократії, а питанням безпеки для України, тому що от інтеграція України до Є С зараз вже сприймається не просто як реформа в Україні, а як частина гарантування того, що після можливого, можливого перемир'я настане довготривалий мир. І от щоб хоч якось його гарантувати, Україна має вступити до Є С, виконати ці всі умови, і тоді це стане запорукою того, що новий етап війни не відбудеться аж надто скоро.
Ну, але для того, щоб цей вступ відбувся, має бути двостороння комунікація, так? І досі ми бачили, що європейські партнери мали певне табу на критику української влади, у всякому разі на публічну критику. Якщо щось і передавали українській владі, це перебувало у непублічній площині, а публічно намагалися не висловлюватися та якось не критикувати. Як тепер варто очікувати? Чи тепер це табу остаточно зняте? Бо ми бачимо, що навіть після ухвалення та закону про незалежність НАБУ та САП, Єврокомісія нагадує про БЕБ. Вочевидь, далі будуть, можуть нагадувати і про інші речі, які стосуються, ну, основоположних принципів демократії, як то свобода слова, а це питання діяльності телемарафону, зокрема, зокрема висвітлення діяльності Верховної Ради, парламенту, там, про що піднімалося питання сьогодні, але тільки онлайн-трансляції змогли добитися наразі, а не трансляції по телебаченню.
Ну, я вам відверто скажу, мені особисто хотілося б, щоб європейці підтримували Україну в будь-якому разі. От навіть якщо в Україні щось відбувається, що ще не подобається європейцям, Україна все одно має отримувати підтримку. Тому що, ну, Україні зараз це дуже потрібно, тому що ми зараз воюємо за власну безпеку і за, в тому числі за безпеку Європи зараз воює Україна. Тому я переконаний, що європейці мали би підтримати Україну за будь-яких обставин.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.